Від фінансів до прихистку біженців Україна продовжує отримувати міжнародну підтримку. Разом із тим більшає й кількість іноземних міст-партнерів. Для прикладу, у травні шведське місто Лулео запропонувало офіційну співпрацю Івано-Франківську. Які перспективи дає це партнерство і в яких сферах країни планують обмінюватися досвідом, дивіться далі.
Här framme har vi
Ось тут попереду ми бачимо найгарніший пам'ятний знак Лулео – портовий кран, який височіє над усією південною гаванню.
södra hamnen.
Місто Лулео розташоване на півночі Швеції, на узбережжі Ботанічної затоки. Матс Еліасон майже щодня прогулюється старим портом. Звідти до полярного кола рукою подати лише сто кілометрів.
Det innebär att eh, kring jul
Ближче до Різдва дні тривають приблизно дві-три години, а решту часу не зовсім темно, але досить похмуро. Зараз у Лулео все навпаки. Сонце ховається лише приблизно на півгодини між першою та другою ночі.
timme mellan ett och två på natten.
Матсу сімдесят років. Він професор медицини, все життя працював лікарем. Нещодавно пішов на пенсію. Тепер займається онуками, активним відпочинком і волонтерством. З дві тисячі двадцять другого року він долучається до акцій і зборів на підтримку України.
Och det kunde vi. Vi kunde skänka två ambulanser.
Ми передали дві карети швидкої допомоги. Далі виникло питання про збір бляшанок для окопних свічок. І ми тоді поширили цю ініціативу серед друзів і знайомих на роботі. Дуже багато людей почало збирати свічки та жертвувати гроші на транспортування в Україну. Це спричинило справжню народну мобілізацію.
Många som samlade in.
Коли Матс зустрічав українських біженців у Лулео, він помітив, що багато його земляків прагнуть допомагати. Саме тоді у нього з'явилася ідея організувати партнерство між Лулео та одним із українських міст.
Och då tänkte jag att att göra det, det måste man göra med hjälp av kommunen som skapar.
Я розумів, що це потрібно зробити за підтримки комуни, яка налагодить постійний зв'язок, так звану дружбу міст.
Bad att kommunen skulle utreda och eh, ta upp frågan i fullmäktige.
Я подав пропозицію до комуни, вона називалася «Громадська ініціатива».
Och det gjorde man efter ganska lång tid.
Я попросив, щоб комуна розглянула це питання і винесла його на розгляд муніципальної ради.
Och ganska så nyss så blev ju beslutet klart att
Громадську ініціативу винесли на онлайн-голосування, і жителі Лулео її підтримали. Після цього міські служби почали шукати партнера для міста. Обрали Івано-Франківськ.
Ivano-Frankivsk har blivit för att vi har strukturella likheter.
Івано-Франківськ став містом-партнером Лулео, тому що між нами є структурні подібності, у нас подібна структура економіки.
Till exempel båda städer är universitetsstäder.
Перша була онлайн-зустріч з головою ради, з представниками депутатських фракцій у раді. Там процедура досить така складніша, як у нас, тому що дванадцять партій, і поки всі не схвалили на відповідній міській раді, ну, партнерство рахується не, не прийняте. І всі одноголосно проголосували, що з Івано-Франківськом подружити.
В середині травня шведи запросили його керівництво в Стокгольм для офіційного підписання угоди про співпрацю.
Ми дуже раді, що маємо шведського партнера, бо Швеція сьогодні підтримує Україну як і зброєю, так і різними програмами допомоги. У нас є там дванадцять напрямків, які ми хочемо співпрацювати. Культурна, Освітній напрямок, це напрямок ай ті-сектор. У цьому місті є дата-центр Фейсбуку, знаходиться у Лулео. Це теж свідчить про те, що дуже сильно технології розвиваються в цьому місті. І нам дуже цікаво перейняти.
А Лулео натомість хоче перейняти у Франківська досвід у напрямку цивільної готовності до життя в умовах війни.
Kommunala verksamheter, samarbetet med civilsamhället och andra aktörer, jobba med kraftverk, energifrågor, infrastruktur.
За роки війни місто здобуло надзвичайно важливий досвід. Вони навчилися організовувати роботу громади у кризових умовах.
Allt det här är frågor som vi också diskuterar här i kommunen, där vi också vill lära oss mer om.
Лише один приклад: громада прийняла сорок п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб і все одно змогла налагодити роботу на надзвичайно високому рівні.
Bara en sak som att kommunen har tagit emot fyrtiofemtusen internflyktingar i Ukraina och ändå kunnat få igång verksamheten på ett fantastiskt bra sätt.
Це те, чого ми також прагнемо навчитись.
Både i Luleå och Ivano-Frankivsk dominerar små och medelstora företag.
Окрім усіх проєктів і всієї співпраці, яку ми плануємо разом з Івано-Франківськом, це те, щоб Швеція, Лулео та інші комуни демонстрували свою готовність і підтримку українським містам.
Så det kan vara också en viktig och bra faktor för. Jag tror att det som är väldigt viktigt i detta, förutom alla projekt och allt samarbete som vi planerar tillsammans med Ivano-Frankivsk, jag tror att väldigt viktigt att
Це дає українським громадам мотивацію, натхнення та силу продовжувати боротьбу за свою країну і за виживання.
Наразі муніципалітети Лулео та Івано-Франківська активно готують план зустрічей для розвитку різних напрямків співпраці. А ще восени запланували провести матч між жіночими баскетбольними командами на підтримку Збройних сил України.